Це ще один воротар, який розпочинає цей поєдинок у старті. тринадцятий Ростислав Семенченко, сьомий Орест Боргун. А тим часом перший гол забиває Макс Літвінов. Зіграли команди всього лише тридцять вісім секунд. І ось, власне, перше взяття воріт у цьому протистоянні. Підбір за восьмим номером, і Літвінов відправляє м'яч точно і невідпорно під поперечину. Отож, один нуль на користь Aurora. Aurora починає підтверджувати свій статус фаворита.
Ясно, поспішати, скажімо так, з фолами до шести ще дуже і дуже далеко. Ось і момент зараз хмельничан, але у місті Здолбунів вже у другому колі. У рахунок нічийно у нас один один. Який же рикошет зараз дуже образливий для киян. Влітає м'яч, хто там забив, чи на Первєєва запишуть, чи ні. двадцять восьмого грудня відбувався і там в місті Здолбунів! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
А зараз постежимо за розіграшем цього стандарту. Передача на дальню стійку. Семенченко! Бог ти мій! Що за шедевр! Вау! В мене просто немає слів! Ростислав Семенченко! Шоста хвилина! Якщо це не краса футзалу,
Байки командам і, звичайно, своїм улюбленцям. Передача на Гуцулюка. Гуцулюк ставить спину. Гуцуляк. Може бути обрізка. Чебиряк знову на зустрічні курси. І м'яч ледь не влітає в ворота.
самі призвів до пропущеного м'яча, після чого знову присів на лаву для запасних Дичук. А зараз момент у Сокола!
Ковський грає ширше. Гуцуляк грає на свого стража. Той непогано запускає на віч на віч на свого партнера. Буде удар чи ні? Вадим Данилюк, мені здається, не повірив з першої спроби, а з другої він зрівнює рахунок два два у нас на табло. Вадим Данилюк. І знов вдруге в сьогоднішньому поєдинку спортивний клуб «Сокіл» зрівнює статус-кво. Нічия два два, бойові два два вже на дванадцятій хвилині зустрічі. І Євген Задорожній намагається завести.
Продовжує розвивати свої наступальні акції на чужій половині паркета. Зараз ще одна помилка, удар! Як же стандарт виконуватиме Чижик? Чижик під гул уболівальників пробиває, але Гуйван це на повторі. Школьний віддавав на Літвінова, той уже прокидав м'яч повз суперника, де виконуватиме саме Літвінов. Літвінов віддає передачу.
Ніби команда тільки влилася в екстралігу. І навіть самі хмельничани після цього моменту Токар! Браво за...
Часом чіпляється за момент.
У цій ситуації Школьний виборов м'яч для своєї команди. Школьний в ближній пробиває, але
Кияни проводять свою атаку на чужій половині поля. Заверто не стріляє, Кожуховський на місці.
був автогол Бесалова і е, другий гол. Давайте після цього моменту удар.
На чужу половину, я впевнений. Е, жовтого світла стражу воріт Aurora не було. Зараз шостий фол. Максим Бесалов. Відмашку, мовляв, перший почав Макс Бесалов. Знаєте, як у, у дворі діти кажуть, а він перший почав. Буде вирішувати все на виконання. Щічкою розбігається Літвінов. Удар! три два! Я ж казав, три два. Максим Літвінов. Я дуже добре тебе знаю. Максе, восьмий номер. Показує ще вуха, як я розумію, своїм опонентам. Ох ти! Нічого себе! Демонструють неймовірний футзал на нашому столичному паркеті ЦСКА. Бесалов! Удар, але страж воріт Сокола. Не те, що м'яч забирає, ще й контратаку розпочинає. Падіння.
Чебиряк зіграв на Ореста Боргуна. Боргун знаходить Сагайдачного. Сагайдачний не обігрує один в один свого суперника. Можливість для контратаки. Кожуховський, помилка. Семенченко. Чебиряк. чотири два. Ось, власне, і помилка уже з боку гостей. Кожуховський дарує м'яч супернику. Ну і, звісно, такі майстри, як Семенченко та Чебиряк, подібні епізоди реалізовують із заплющеними очима. Зараз удар відбувається. До речі, давненько ми у грі не бачили Гуйвана саме у контексті голкіперської роботи. Давненько не було ударів від Сокола. Зараз момент у Семенченка, і той забиває п'ятий. Роман Ковальчик уже махнув рукою на цей матч. От така реакція у нього була на цей пропущений м'яч. А Семенченко оформлює дубль слідом за Максимом Літвіновим. п'ять два. Господарі вже стає серйозною заявкою на перемогу. Простріл на дальню, але і хвилини безпосередньо на паркеті столичного спорткомплексу ЦСКА. Зараз момент у Чебиряка, але дещо раніше пролунав свисток від арбітра. Здається, м'яч залишив межі майданчика. Зіграв на Данилюка. Данилюк переводить ліворуч. Прорив лівим флангом. Простріл перед собою Гуйван.
Нарешті дається перші плоди. Так, без голу, але моменти є. Удар непогано зараз стріляє.
Будовується на гру в п'ять польових, аби відпрацювати в таких бойових умовах проти такого потужного суперника. Цей тактичний
Підключається в атаку з п'ятим польовим. Саме Андрій з м'ячем. Капітан грає через Первєєва. Первєєв удар, чи то простріл, але непросту звитягу. п'ять два звучить фінальна сирена. Трибуни просто в екстазі. Колектив Євгена Задорожнього сьогодні сильніший. Друзі, закріплюється Aurora на третій сходинці турнірної таблиці Екстраліги сезону двадцять три двадцять чотири.